Ярослав, привіт, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Зі мною захисник команди «Патріот», людина, яка потрапила у збірну восьмого туру. Е, поділися, будь ласка, враженнями з переможної гри, е, адже е, гра, можна відверто сказати, була морально-вольова, програвали, і за вісім хвилин до кінця гри вам вдалося зробити неймовірний камбек. Е, поділися, будь ласка, враженнями і скажи, що сьогодні стало ключовим в матчі.
Я з вами на сто відсотків погоджуюся, що дуже була важка гра. Е, Команда суперника була дуже сильна, дуже злагоджено грали, та, але ми використали свої сильні сторони, це фізичні можливості, це жагу та волю до перемоги. І в останньому, в останніх хвилинах, останніх п'ятнадцять хвилин це зіграло круч-, ключову роль. Тому що пропустили гол, ми не підсіли, вірили в свою перемогу і забили два м'ячі, яких вистачило для перемоги.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами. Е, скажи ще, будь ласка, е, своїх кандидатів, можливо, на звання лева сьогоднішнього матчу.
Е, ну, сьогодні два лева. Це Ярослав Іванчук, він забив гол і віддав гольову передачу. Роман Романов, який також забив другий гол. Але окрім м'яча, він всі м'ячі, всі ключові єдиноборства виграв сьогодні. І саме його жага до перемоги надихнула нас на такий гарний переможний результат.
Е, добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді вдалого виступу в останньому турі чемпіонату Києва.
Подяка вам велика.